Від цих гучних і нетипових вибухів Дніпро прокинувся о 5:17 ранку. Згодом у повітряних силах ЗСУ заявили, росіяни вперше вдарили по місту міжконтинентальною балістичною ракетою з Астраханської області. Про удар міжконтинентальною балістикою та використання Росією України як полігона для випробувань заявив і президент Зеленський.
Він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи.
Ймовірно, йдеться про ракету середньої дальності РС-26 «Рубіж», яка може доставляти в тому числі і ядерні заряди, повідомляють джерела «Української правди». Що це за зброя та чи може українська ППО її збивати? Військові аналітики роблять обережні висновки.
Станом на зараз офіційні джерела Повітряних сил Збройних сил України не повідомляють тип ракети. Було написано, що це міжконтинентальна балістична, але якого саме типу невідомо. Тому стверджувати, що це був саме рубіж, ну, я не став би. А те, що це був незвичний засіб ураження, так, безумовно.
Ракета «Рубіж» – це російська розробка, яку заморозили на користь інших проєктів «Авангард» і «Сармат». Але усі ці проєкти є недоопрацьованими.
Сармат був прийнятий на озброєння, але це дефективна ракета, яка потребує ще великого дороблення. І навіть не дивлячись на те, що її навіть назвали вже серійною, це не так. Років 5-10 вони її ще будуть доробляти. Авангарди треба десь встановлювати. Тому я не виключаю, що вони вирішили повернутися до практики випробувань рубежів Р-26 «Рубіж». І цілком можливо вони могли направити саме ось такий випробувальний варіант в напрямку на Дніпро. Тобто з бойовою частиною, банально болванкою, навіть без осколково-фугасного якогось наповнення. Ну, тому що були б вибухи, скажімо так. Вибухи не спостерігалися.
«Рубіж» має бойову частину тонна 200 кілограмів, але більшість технічних характеристик ракети невідомі. Окрім того, що її стартова вага становить до 50 тонн, дальність польоту до 6 тисяч кілометрів і що вона оснащена 4 бойовими блоками. Та головне, що ця ракета не є невидимою для сучасних ППО.
Який сенс використовувати для цього рубіж?
Коли можна використати навіть ці більш дешевші ракети. Збити можна все. Збити можна абсолютно все. Питання тільки ось у чому. Чи ми готові до цього, чи в нас є відповідний інструментарій. Найсучасніші наші комплекси – це Петріот та СМПТ. Чи готові вони збивати такі цілі, невідомо. Саме по рубежу не відпрацьовували такі комплекси жодного разу. Чи по міжконтинентальної балістичної ракети російського виробництва. Але я скажу наступним чином. Петріот також ніколи не відпрацьовував за час свого існування по кінжалу. Але коли в Україні кінжал був використаний, коли в Києві з'явився Петріот, Петріот одразу ж його і збив.
Що міг означати відповідний удар по Дніпру? Аналітики припускають, це залякування та гра м'язами перед Заходом.
Це треба розцінювати саме як залякування. Це треба розцінювати як залякування, особливо після того, щось полетіло в Брянській області по їх арсеналу в Карачаєві, а також учора щось прилетіло по Курській області в Мар'їно. Отже, це спроба зупинити прильоти цього щось по своїй території, залякати.
Офіційних висновків щодо типу ракети поки немає. Якою буде реакція Заходу, також невідомо. За даними військового порталу Defense Express, ракет такого типу Ерефія накопичила понад 500 штук. Євген Коптєв, новини 11 каналу.